Мир вам! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні будемо знайомитись із 19 главою книги Ісуса Навина. Як і попередні глави, тут розповідається про розподіл землі між іншими колінами, які ще не отримали свого наділу. І ми прочитаємо останні три стихи про особливий наділ. Останні три стихи 19 глави книги Ісуса Навина. Отже, з 49 стиха і по 51 включно. Коли закінчили розділення землі за межами її, тоді сини Ізраїлеві дали серед себе наділ Ісусові синові Навина. За повелінням Господнім дали йому місто Фамнаф Сараї, яке він просив на горі Єфремовій. І побудував він місто і жив у ньому. Ось наділи, які Єлеазар, священик Ісус, син Навина, і начальники поколінь розділили колінам синів Ізраїлевих за жеребом у Силомі перед лицем Господнім при вході в скинію зібрання, і закінчили розподіл землі. Отже, ми звернемо увагу на те, що благословений цей народ мав доброго керманича. Він тут не названий царем чи воєводою. І навіть, хоч і ми називаємо його пророком, він не названий по писанню пророком, але він очолює цей народ. І його можна назвати добрим пастирем. Якщо сказати з новозавітніми термінами, то він пастир, який покладає душу за овець своїх. І вже лише тоді, коли він розподілив землю для всіх, лише тоді була виділена йому земля. Взагалі про книги, які ми з вами читаємо, і наступні книги, екзегети говорять, що це книги, які мають бути настольними для всіх начальників народу, які повинні вивчати це Слово Боже і дивитися, як оці древні патріархи, потім судді, потім царі, як вони будуть жити для того народу. І тоді Господь благословляє і допомагає. Ми звернемо увагу в контексті попередньої глави на ось ці слова, що цей наділ Ісусові Навину дали сини Ізраїлеві за повелінням Господнім. Тобто тут участь і людей, і Господня воля. Ну і також згадується, що він теж попросив там якийсь участок, він був, мабуть, вільний. Що це означає? Знову ж таки, тут говориться про синергію, співпрацю людини і Бога. І в цьому контексті хочу ще один приклад вам навести. Ми говорили попередньо про те, що треба досить відповідально промовляти таку фразу «на все воля Божа». Треба добре усвідомлювати, що це означає. А також часто от ми, священники, чуємо десь під час похорон, буває так, що підійде хтось із родичів померлого, якщо особливо помирає людина, яка би ще могла жити, кажуть, ну, значить, його свічка догоріла. Ну, взагалі-то алегорія дуже хороша, коли життя людини порівнюють із горінням свічки. Але чи горіла людина як свічка? Свічка дає світло, тепло, свічка – це жертва. Якщо людина живе жертовно, світить, дає тепло душевне людям, ну то Господь покличе її і дасть наділ у Царстві Божому. А якщо людина не жила ні для кого, якщо вона жила виключно для себе, якщо вона жила егоїстично, то тут, мабуть, згадувати про свічку не потрібно. Таких алегорій є багато, але залежить від того, який ми сенс вкладаємо в ці слова. Тому, от, як і попередньо ми говорили, що ми хочемо зняти з себе відповідальність за свою долю. І давайте згадаємо цей принцип, що якщо є наперед визначення, значить тоді в людини немає вільної волі. Значить тоді Бог не любов. Якщо він комусь наперед визначив страждати, а комусь спастися. От, і тому треба розуміти, <clears throat> що Господь дає кожній людині шанс. І хочеться сказати, що коли народжується нове життя людина, то Бог готує місце в раю, а диявол в пеклі. І людина має прихилити свою волю, або правильно поєднати свою волю особисто із волею Божою. Тоді в неї буде спасіння. Слава Господу Богу!